Над горою місяць повен, а по річці плава човен. Доброго дня, шановні добродії! Ми раді вас запросити на авторську програму «Будемо жити» народного артиста України Володимира Талашко, який буде вести цей концерт і читати цю чудову поезію, яка належить нашому композитору і поету Олександру Білашу. А відбудеться це вже зовсім скоро, другого листопада о вісімнадцятій годині ввечері в будинку вчених в білій залі біля метро «Золоті ворота» по вулиці Володимирській, сорок п'ять А.